Привіт усім! Сьогодні ми знову інвестуємо дві тисячі гривень, тобто десяту частину середньої зарплати по Україні в даний момент. Так, і в перший момент я хочу сказати, що зараз крипта у нас впала на перше число, непогано так, так що можна прикупитися. Начну я з самого головного, це біткоїна. І я в нього в даний момент вкладу з цієї суми десять баксів. По маркету буду брати. Оп, взяв. От наш ордер. Пише дев'ять чотири. А, ё-моё. Ну окей. дев'ять чотири. Записую, щоб не забути. дев'ять чотири. Ось стільки взяли. Так, далі, далі ми візьмемо, я думаю, йдемо далі по списку ефірчик. дві вісімсот, чотирнадцять чи сімнадцять. Непогано. Теж візьмемо на десять баксів. Як стабільненько buy. Трошки підлагою, можливо, і за програму. Так, ми взяли на дев'ять вісімдесят шість. тридцять п'ять. Так, назад вертаємось. дев'ять вісімдесят шість. тридцять п'ять. Ось так. Так. Що ще ми можемо взяти з дешевого? Так, у нас зараз Aave стоїть приятно шістдесят три цента. Це нам треба перезаходити на е, BitGet. А торгів, торги не залишив. Ова. Так, а, у мене в стейкінгу лежать, треба стейкнути. Так, секундочку. Так, я зі стейкінга двадцять п'ять баксів. Так, ми їх зразу проінвестуємо в токен е, Aero. Чому ти так лагаєш? Бам. Даже п'ятдесят вісім уже стоїть. Капець. Тільки що дивився, був шістдесят два в портфелі позначав. Капець. Давай швидше прогружайся. А, він прогрузився. <laughs> Так, ми в нього вкладемо теж десять баксів. Так не хочеться вкладати. Ну окей. Маркет десять баксів.
Пам. Вклала. Так, і у нас получилось сімнадцять. Тут чітко. Тут вийшло чотенько. Рівно десять баксів ми вклали. Все. Наоборот. тридцять баксів почти. Ще у нас осталось п'ятнадцять. Так, я думаю, треба купити трошечки лихоманків. Це я зроблю на сайті Bits, BitSkins. Тут вони зараз продаються по ціні сімдесят один цент. Я зразу собі виберу, як то там оптом. Оптом. Купляємо оптом. Вставляємо ціну і пишемо кількість. Проверить количество, десять штук есть. Опа, все, ми купили. Все, купили, тепер вони на сайті BitSkins. Через, тепер тридцять сім днів, якщо у них, да, блокировочка. Через вісімнадцять часов деякі я, я можу зразу собі забрати на свій аккаунт Steam. Так, десять штук ми купили. Порядка. Добавляємо. І треба ще додати ценник. Ну, вже потім. Так, випишемо десять штук. Потратили сім баксів десять центів. І це була лихорадка. Так, це я записую, щоб не забути. Поняв, що таке велике. Лихорадка. Все. Так. Остача. Остача у нас. Так, остача щось чуть-чуть менше. Так. тридцять шість, тридцять п'ять. Остача дев'ять п'ятдесят два. Ми їх записуємо зразу сюди. Да? п'ятдесят два. А, п'ятдесят два. Що це я думаю не про те. Оставимо поки що в доларах. Ось так. Все. І в даний момент у нас показується, що крипта в мінусі, УЕ стала. Лідірує тільки е, ка ес предмети в плюсі. Навіть Т Г-подарки поки що в мінусі. Да, ну, я розчитую на довгосрок. Ось такое я проінвестував дві тисячі гривень в цьому випуску. Дякую всім за перегляд. Вибачте за мій голос, я трішки прихворів, але це не, не привод не знімати ролик. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ссылочку все-таки я оставлю, бо в попередньому відео я глянув, що я не ставив ссылочку на цей портфель. Тут уже оставив. Можете переходити, дивитися, повторяти. Це високоризкована моя стратегія. І я попробую зробити з цієї копійок якісь е, хороші гроші через десять років. Всім дякую, всім пока. Побачимось.